З чотирнадцятого травня розпочалася основна сесія Ен Ем Те двадцять двадцять п'ять, яка триватиме до двадцять п'ятого червня. Учасники основної сесії вже отримали запрошення в електронному кабінеті з зазначенням місця і часу проведення. В Білгороді-Дністровському для цього визначено три заклади. У визначений день учасник здає три обов'язкові предмети – українську мову, історію України та математику, плюс додатковий предмет на вибір. Загальна тривалість Ен Ем Те становитиме двісті сорок хвилин. Це два блоки по сто двадцять хвилин і перерва між ними двадцять хвилин. В першому блоці тести з української мови та математики, в другому – з історії України та обраного предмета. Після завершення виконання завдань кожен учасник отримає інформацію про кількість набраних тестових балів за кожен блок, що допоможе зорієнтуватися в тому, якими є його результати для вступу. Остаточні результати з кожного предмета будуть переведені в шкалу від ста до двохсот балів. Це необхідно для вступу у виші, і ці результати надійдуть в особисті кабінети до четвертого липня. Реєстрація електронних кабінетів вступників розпочнеться з першого липня. Для цього можна перейти за посиланням, що у вас на екранах. Тут треба буде завантажити необхідні документи. Подача ж заяв на вступ стартує з дев'ятнадцятого липня і триватиме до першого серпня. Загалом можна подати п'ятнадцять заяв, п'ять на бюджетну форму навчання та до десяти заяв на контрактну. Потрібно обов'язково встановити їх пріоритетність від одного до п'яти, де один – це найвища пріоритетність, тобто спеціальність і фах, на який ви хочете вступити найбільше. Встановлення пріоритетності – це важливий крок, адже змінити її після подання заяви вже буде неможливо. Цьогоріч для вступу на бюджет прохідний відсотковий бал стартує від ста тридцяти і вище. Нехай ваші результати виправдають ваші очікування. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.